Будували повільно, але на віки. Козацька церква, наречена ім'ям Святої Катерини, має нещасливу долю. Декілька разів горіла то через підпал, то скинуту бомбу. Правда, завжди знаходилися ті, хто повертав їй первозданний вигляд.
Рік тому, навіть трошки більше, тут сюди приїздив і бюджетний комітет Верховної Ради, і був віце-прем'єр-міністр на той час міністр Кириленко. Ми всі говорили про те, що такі фасади, які ми мали Катерининської церкви в такому стані, просто тримати неприпустимо. Необхідно було оздоблення фасаду, необхідно було поновлення і побілка фасаду. І на той момент спільними зусиллями було виділено з Міністерства культури 1,5 мільйони гривень.
Найменш досліджена церква міста, хоч їй вже понад 300 років, окрім реставрації фасаду, ще й потребує відновлення іконостасу, який втрачений ще в 19 столітті.
Іконостас, про який ми говорили, він був зроблений майже одночасно із спорудженням Катеринської церкви сім'єю Лизогубів. Після пожежі, яка була, ну, періодично у всіх чернігівських храмах виникають пожежі, ця пам'ятка дерев'яного зодчества бароко, це був дуже пишний іконостас, вона повністю була знищена.
Майже рік рівненські майстри відновлюють втрачене.
Ми поставили перед собою мету спільно з духовенством знайти в архівах, як саме виглядав той іконостас. Затвердило духовенство, виключно духовенство затвердило той проект, який мав би бути. І вже рік, як тривають роботи по виготовленню цього іконостаса.
Щоправда, жодних зображень не залишилося. Єдине – це фотографії царських воріт.
Відбудовувався цей іконостас по зразкам тих царських врат, які залишилися, але, у принципі, за тими мотивами і чернігівських майстрів, які в нас були, майстри, які приїжджали з Рівного, вони дивилися багато архівних матеріалів, дивилися іконостаси, які вже вирізані чернігівськими майстрами, щоб ті рисунки, візерунки і мотиви на цьому іконостасі були чернігівські.
Виготовлений коштами меценатів новий трьохярусний іконостас встановлять 7 грудня, в день Святої Катерини. Та в той же день його освятить патріарх Київський і всія Русі Філарет.